Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. В цьому короткому відео хочу розказати, як зробити простий, міцний, але надійний стінгер своїми руками. Зараз на нашому ринку там, в принципі, достатньо багато стінгерів є в продажі від різних там компаній, різних розмірів, але не все можна підібрати підходящий розмір та не все можна бути впевненим у якості купованого стінгера. Ця процедура не є якась там важкою, просто потрібно часу та натхнення. Кращий монтаж для великої резини — це коли трійники розміщені знизу, так як ловля переважно це в товщі води, і щука частіше атакує приманку, ну, знизу, з глибини. І на такий монтаж вона, ну, краще всього засікається. Зараз так намалюю схемку, так, щоб було зрозуміло. Це йде завідне кільце, від нього йде проволока, далі йде голка, яка в силікон чіпається. Знову йде проволока. І знову ця голка, що чіпається в силікон. В цій голці, де це, даємо завідне кільце, щоб навантаження на нього йшло. І трійники. Ну, на мою думку, такий стінгер, ну, є найміцніший. Ставлять тут вертлюжки дехто. Ну, я не знаю, я вертлюжками не користуюся. Вони тільки в мене стоять на миші, там, де голова йде, і все. Це є, я рахую, це є, ну, слабинка. Краще отак зробити, і ви будете впевнені 100%, що, ну, стінгер вам все витримає. Так, краще давати ці якісні вертлюжки, не вертлюжки, а якісні завідні кільця і хороші трійники. Так, для того, щоб зробити стінгер, самий простий, не будемо там видумувати якихось складних схем, стандартний стінгер з двома трійниками. Для того нам потрібно спеціальний інструмент для режиму завідних кілець, обов'язково круглогубці, ну, фурнітуру, там трійники, завідні кільця, штопор силікону, проволока нержавіюча. У мене, я користуюся 0,08 і 1 мм. Можете ставити тонче, там, як, ну, там вже як собі дивіться, хто як хоче. Чим грубше, то у мене одиничка, тим менше щука її крутить, тим її легше виправити. Ну і саму резину. Зараз за допомогою круглогубців робимо таку петельку. Ось.
Я вже зарано зробив такі оці голки, щоб не затягувати відео. Надіваємо її в петельку сюди. І буквально два, один, два оберта. Лишнє беремо, відкусуємо. Пласкогубцями дожимаємо. Для того, щоб ми знали довжину, яку нам потрібно, беремо резину, я от приставляю трійники. Також я в резину не даю трійник тут вище, так як дають під голову. Я даю чуть-чуть ближче до пуза. Так як, ну, щука атакує поперек приманки. Даю ближче сюди. Просто зараз відміряємо, прикладаємо від заводного кільця до другого. І в тому ж місці ми загинаємо. Також даємо сюди голку. І так само два оберта, два, три, хто собі як там хоче. Лишнє обрізаємо. Ось у нас вже одна частинка є готова. Зараз беремо другу, так само робимо петельку. Та продіваємо її вже відповідно у цю голку. Ось так у нас вийшло. Зараз ми відміряємо від завідного кольця до приманки, де я дів круглогубці є, і закручуємо. Так само робимо петельку тут.
А сюди вже одіваємо завідне кільце. Можна одразу, можна потім завідне кільце про це ставити. Ось так має виглядати. Фактично стінгер вже готовий. Зараз ми його оснастимо трійниками. Ось як це все виглядає. Звісно, можна стінгер купити, ну, але ціна його от в районі там 300-350 гривень. Набагато дешевше собі купили там пару пачок <laughs> трійників, фурнітури. Купили проволоки. Проволока взагалі це в магазині коштує, в інтернеті я дивився, 30, 35, ну 40 гривень, там 10 метрів. Зимою собі зараз сіли, накрутили і набагато міцніше, знаєте, що не підведе вас там, ну, нічого. Зараз ми оснастимо далі. Ось як виглядає. Все просто, ну, нема тут нічого складного, просто потрібно часу, так як я говорив. Можете тут на такий на штопор давати, можете на штопор груз давати. Тут десь навіть ловите собі на мілководі, на малій воді, штопор зняли знизу, перекинули наверх, там де десь закоряжено, дуже сильні місця. Добре, друзі, не буду я за це затягувати вже відео. Там мені прийшли класні воблерки. Десь у ближайшому, ну, наступному, може, відео знімлю і зроблю результати конкурсу. А так, завтра я збираюся на риболовлю. Зараз у нас, ну, <clears throat> досить сніжить вже другий день. Завтра ще ніби така погода без снігу, а далі у нас 2 чи 3 дні йдуть мороз. Будемо пробувати завтра поїхати. Добре, кому було цікаво, звертайтеся в коментарях, пишіть, ставте вподобайки, підтримуйте канал. Всім дякую за перегляд. Щасливо!